І сьогодні тема у нас відеомеседжинги.
Так.
Вау! Це те, що у нас давним-давно просили, да, типу, guys, коли ви це будете проговорювати. Тому настав час, і тема така, ну, дійсно, насправді цікава, тому що не всі це юзають, як виявилось, да?
Та я тобі теж можу сказати, що і я почав це робити лише в цьому році, після того, як пройшов там навчання, подивився, як це люди роблять, коли мене аутрічили з відео. Я лише в цьому році почав це робити.
Та, тому це така історія для нашого типу процесів і життя більш така, ну, нетрадиційна, як то кажуть, да? Там американці, там британці вже давно юзають такий формат, вони там прокачалися, але що це означає? Ми теж повинні прокачувати. Тому питання насипали нам такі, типу, guys, а ну, навіщо нам взагалі, ну, відео для аутріча клієнтів? Що воно взагалі дає таке?
Так, окей, Антон, ну давай занурюємося в цю тему. Ну, по-перше, я думаю, що треба сказати про еволюцію взагалі контенту.
Угу.
Тобто, чому відео зараз, да? Ну, спочатку ми всі знаємо, був текст.
Так.
Тобто був текст, і ми там, ну і там більше там інформації текстово подавалося.
Пейджери.
Пейджери, <laughs> да. Потім був там голос, наприклад, да, там, ну і там, може, там аудіо якийсь хтось записував, але все інше, все ж таки, все і еволюціонувало в картинки. Тобто ми почали додавати картинки, контент там притягуватися візуальним контентом з якимось там візуальною складовою.
Угу.
І це був другий етап, можна так сказати. І зараз настав третій етап. Багато, це вже більше з маркетингу ідея, я вважаю, що багато контенту йде з відео. Чому? Тому що, ну, це візуально понятно, це візуально ефектно. І ми з тобою, коли запускали подкаст, ми не думали з тобою, що там аудіо робити, чи там відео робити. Ми відразу з тобою впригнули в відеоформат.
Ну, так.
Чому? Тому що це для глядачів зараз буде прийнятно, понятно і так далі.
Угу.
А тепер це все трансформуємо в нашу там площину продажів. Що я маю на увазі? Чому відео? Відео, тому що, ну, по-перше, що я бачу, це персоналізована штука.
Угу.
Тобто, коли мені пише там sales, там Джордан якийсь там зі Штатів, я не знаю, хто він, що він, як він виглядає, яка в нього експертиза. Я не кажу, що з відео це можна все донести, але, як то кажуть у Штатах, to put face on the name, воно дуже круто виглядає, коли ти робиш це відео. Я зараз розкажу, чому я почав робити відео і як це виглядає.
Угу.
Чому? Ну, по-перше, що каже статистика? Що Відеоконтент дає більший reply rate. Він не дасть вам якийсь там ривок в reply rate.
Ну, там X2, X3, да.
Ні, не дасть. Але якісь там 5, 7 або 10%, якщо ви будете це правильно робити, воно 100% вам дасть. Я затестив на першому етапі це на стадії фоллоуапів.
Угу.
Тобто в мене, наприклад, був лід, да? І я розумію, що в нас був там connect, я йому відправляю інформацію, він думає, і він пропадає з воронки.
Угу.
І я розумів, так, ну що, я використав всі аргументи, треба його якось повертати і так далі. І перші мої тести пішли на лідах, яких я втратив, можна так сказати, з pipeline у, вони були в lost і.
Ага.
І я писав їм відеомеседжі. Я зрозумів, що люди відповідають, тому що, ну, чому складно не відповісти? Тому що я це адресую тобі. Тобто це не масова штука, і я пишу тобі, там, Антон, і так далі, і так далі. І я пам'ятаю ліда з найбільшої геймінгової компанії, я його втратив, я йому писав і зробив такий connect, що дуже коротко зробив connect, що я бачу, що по LinkedIn посту, що ти будеш там на конференції в Канаді, там будуть теж мої партнери.
Угу. Угу.
Я хотів би, щоб ти з ними зустрілася, і ми продовжили з тобою діалог. Він відповів відразу майже. Тобто, можливо, людина, знаєш, вже забула, хто такий Алекс, де, що, яка експертиза, що він там робить і так далі. Тобто, для мене відеофоллоуапи, по-перше, стали це поверненням ліда у воронку. Це перше, де ви можете це використовувати.
Супер.
Ми зараз дамо вам інформацію, як це робити, і що треба враховувати, і так далі, тому інше.
Супер.
Це перше, де ви можете використовувати. Друге, де можна це використовувати. Ми розуміємо, що такі відео, як фоллоуапи, от про які я зараз розказував, воно персоналізована штука.
Угу.
Але для того, щоб лід або там група лідів вас впізнала з точки зору візуальної складової, ви можете це робити в sequence ах, тобто в campaign ах ви можете це робити, але тут треба розуміти, що ви будете давати в контексті цих відео, і розуміти, щоб це було applicable, можна так сказати, для тої аудиторії, куди ви будете записувати це відео.
<laughs> Угу.
Що я маю на увазі?
Так.
Якщо у вас іде sequence на healthcare, або на фінтек, або на геймінг, ви можете як один із step ів в своєму sequence і, не перший, або другий, або третій, є така рекомендація, зробити як відео follow-up.
Угу.
І тут повинно зрозуміти, що це не може бути там заточено під компанію, але максимум, що це може бути, заточено бути під аудиторію, тобто під target-групу, яку ви робите. Тобто я бачу, що лише ці дві напрямки можуть зараз робити відеомесенджери. І це те, що я роблю. Найбільше все ж таки для мене це працює, коли мені треба повернути ліда в воронку.
Кльово.
Це best practice.
Так, ще чому зараз це можливо використовувати, тому що, наприклад, там пару років тому, ну, давайте так, якщо ви знов записуєте відео і, типу, там «хай», і немає прив'язки до ім'я, і ти потім пішов щось там говорити, то знов наші ліди, вони ж, ну, не тупі, так, вони розуміють, що як це відбувається, як це процеситься, і якщо дійсно, ну, немає нормальної персоналізації, значить що? Ну, це просто cold outreach. Коли ти це вже використовуєш, наприклад, більш персоналізовано, то й дійсно і reply вище, тому що людина розуміє, що ти хочеш швиденько донести інфу, ти потратив на це більше часу, ніж просто натайпив там пару речень тексту, да, і це вже викликає, ну, і дійсно якусь таку, ну, легеньку, але повагу, да, до тебе, до сейла, тому що, ну, це насправді. І третє, ви за 15 секунд або 30 секунд, що можете дати стільки контексту, стільки, скільки ви не зможете дати там в пару абзаців.
Я згоден з тобою, я от 100% впевнений зараз, можливо, пізніше вже буде не так, але ви точно будете відрізнятися від своїх конкурентів, тому що ви будете робити відеофоллоуапи. І я от зловився от декілька разів на думці, що, ну, може, це для мене це так зараз, що мені простіше записати відео follow-up, ніж видумувати ще, який research я можу йому дати і так далі. Тобто персоналізованішого тачу, ніж відео, наприклад, follow-up, вже, ну, не може бути. Тому я дуже рекомендую протестувати sales ам в своїй воронці з лідами, які, ну, не обов'язково втратили, можливо, просто ж чекаєте фідбеку від них і так далі. Ви хочете ще додатково щось дати, зробіть відео follow-up. Якось
Так. Я знаю ще одну таку штуку, чому так сейли, ну, не полюбляють у нас, ну, цей формат, так скажемо, діалогу, да? Тому що щось такі, ну, такі дуже, дуже великі самокритика така. Типу, як я виглядаю, що я буду говорити. І це, до речі, таке інше питання, там теж нам задавали, да, так, типу, а що по звуку, що по камері, що по стайлу якомусь, типу, то, ну, зараз ти додаш до цього. Але взагалі, ну, дійсно, ну, треба тренуватись, guys, що, ну, звісно, з першого відосу, <laughs> якщо ви будете десь там сидіти десь у коридорі, ну, це буде трохи так авантюрно, да, і занадто. Але якщо ви, ну, як ми зараз, у домашньому там, да, оформленому кабінеті, нормальне світло, ну що, любе відео буде нормально записуватися і робити свою ну, своє діло, да, тобто генерувати цей додатковий коефіцієнт конверсію для реплаю. Ось так. Так, що у нас там ще було за таке прикольне питання? Слухай, які є інструменти, да? Бо, ну, типу, що зараз є на ринку, що всі юзають?
Антон, їх безліч. Я скажу, що зараз я використовую Vidyard.
Угу.
Дуже багато селзів роблять це з Loom, ідентичний функціонал, я вважаю.
Ага.
Я мав demo call колись з SendSpark,
Ага.
абсолютно теж такий самий функціонал. І так далі.
Кльово.
Їх набагато більше. Якщо ви там будете шукати, там, я не знаю, аналог Loom або SendSpark або Vidyard, ну, ви знайдете безліч їх.
Угу.
Вони плюс-мінус однакового функціоналу, і, ну, по прайсингу теж саме. Якось так.
Так. Я теж знаю, що Vidyard і SendSpark це вже такі, ну, типу, це вже, як то кажуть, ну, такий setup, тобто, ну, більшість їх використовують, цих продуктів, і у лідов не виникає питання, типу, подивитись. Було раніше таке, типу, приходила лінка на Vidyard або SendSpark, і люди думали, все, ховаємо знов кредитки, зараз я нажму на лінку і щось відбудеться погане. Але зараз вже ці лінки, вони як прев'ю йдуть, тобто людина розуміє, що це відос, це не якийсь там, типу, перехід на іншу там локацію, да, або там якась там лінка, яка може там позбавити вас грошей.
Угу.
Ні, це все зараз встраюється в mail, нормально, embedded лінкою, все це гарно виглядає в будь-яких браузерах та інше. Тому це виглядає технічно зараз дуже кльово. І ще питання, що всі працюють над AI всякими фічами, які знов замінюють ім'я, ну, типу, Hi John, Hi Антон, Hi Alex. Десь це у когось працює кльово, десь це працює з паузами, ділеями, і це знов палиться. Тому давайте так, для якихось дуже кльових, брендових, специфічних, важливих клієнтів не юзайте це як automation, як, ну, як на потік, да, як massive канал, просто, ну, наб'єте собі погану репутацію.
Massive.
А так, для возврату у воронку, ну, це дуже важливо. Тому що, Loom, Vidyard, SendSpark.
Круто. Добре.
Так, що у нас ще прикольного? Так, по технічці, да, як то кажуть, що важливо нам враховувати? Ну, знов, по звуку питання було, світло, це важливо взагалі. Що по енергії, бо це теж, мабуть, супер важливе питання.
Ну, що по енергії? Ну, я вважаю, що якщо в тебе нема настрою писати це все, це треба навіть, якщо в тебе ідеальне світло.
Отак от, да? <laughs>
<laughs> Навіть ідеальне світло і відео, ну, я думаю, що не треба. Ну, це навіть він відноситься не до відео, а до підходу до продажів взагалі. Ми про це з тобою говорили, тому що з яким настроєм ти впригуєш свій день в коли і так далі, тому воно дуже сильно відображається на результаті. А особливо це буде в клієнти побачать, якщо ви будете там записувати, умовно кажучи, не дуже позитивне це відео.
На останньому диханні.
Да, на останньому диханні енергетика буде така не дуже позитивна, і це не буде мати ефект. Тому це найголовніше, я думаю. Світло Антон сказав, відео сказав. Просто, да, ну, це такі речі, які десь базові про світло і там якість відео. Тому я навіть бачу якийсь контент, який зараз там знімають селзи, там викладають в LinkedIn, і краще б вони це так в такому якості не робили, тому що воно, навіть якщо там класний контент, його не сприймається. Тому це важливо.
Угу.
Тобто врахуйте це, будь ласка, щоб вас було гарно чути, гарно бачили вас, щоб якість картинки була прикольна. Ще раз, ці тули вам допоможуть це зробити правильно.
Ну.
І ще одне нам писали, я бачу, що, ну, я бачив ці відео, коли люди читали текст. Тобто
А, блін.
я вважаю, що якщо ти все ж таки робиш цей відео фоллоуап, він не може бути, рекомендація не більше там 30-35 секунд, він не може бути читаний з тексту.
Блін.
Ну, і я бачив декілька колів селзів, коли вони там product demo робили, вони читають.
Глаза бігають.
Да, глаза бігають, і люди це помічають, і ви зрозумієте, тому що інтонація такого спіча, назвемо його так, вона зовсім інакше, коли ми це робимо органічно. Тобто ти вийшов, в тебе є follow-up там до Джона, який там з Канади і так далі, ти йому хочеш що сказати і так далі, тому інше. І це люди відчувають. Тобто найголовніше все ж таки в відео – це ваша енергетика. Що ви туди будете передавати? Такий у вас буде response rate. Ми це з Антоном враховуємо. Чому? Тому що це важливо. Ну, яка основна ціль? Це заполучити response. Все. А якщо там буде щось не так, то і результат буде такий.
Так. Так, 100%, 100%.
Якось так.
Ну, дійсно, слухайте, якщо як ти, ну, дуже, дуже гарно сказав, що якщо я вже заюзав всі аргументи, у вас закінчилися всі ваші картки там, ну, типу, з кращими там, да, best practice, як повертати ліда у воронку, ну, пишіть відоси, слухайте, ну чого ви, ну, не використовуйте цей канал, тому що, ну, знов, давайте так, були такі випадки, коли, ну, я бачив таких brilliant sales ів, таких, які писали відео реплаї, відео фоллоуапи з першого разу. От така легка енергетика виходить, записав там 30 секунд, ну, навіть там менше було, там 20, типу. Протараторив, правда, протараторив Йошки. І, да, і після цього хтось ржав з лідів, типу, ха-ха, nice haircut, знаєш, там, ха-ха, типу, nice looking, там, типу, щось було таке. Але і були такі, типу, відповіді, типу, чувак, ну сорян, ну нема грошей, ну нема грошей. І для вас це був знов яка гіпотеза підтверджує, що це працює, і по-друге, ви маєте чіткий вже для себе статус, чому ця людина пропала з радарів.
Круто ти сказав.
Причина.
Круто ти сказав. Тобто, коли ви робите відео, у вас є нагода зрозуміти реально, яка, тобто, причина його пропажі з pipeline у, його вилучення з pipeline у, чому він не відповідає. А чому вони так реагують? Тому що людина зробила дещо not efforts, тобто вона зробила дещо більше, від неї очікували.
Так.
Що могло роблять усі?
Нетипове, да.
Роблять фоллоуапи, це текст, ну, максимум картинка, лінк на research, окей, добре. А тут Алекс або Антон, або ви виходите в короткий відеозапис, коли персоналізовано щось кажете. Ну, що ми зараз теж проговоримо. І це працює. І все. І він думає: блін, ну якщо він пішов на такі efforts, напевно, треба йому відповісти. І вони відповідають. Так це і працює.
Так, типу, повага на повагу така вже. І, да, і більше деталей. Ну так, і давай що, переходимо до наступного питання, органічно вже, да, які є приклади техніки.
Ага.
От, як це взагалі там працює, там продукт, демо продукта, що, ну, що треба робити.
Так, ну коли ми повертаємо, наприклад, ліда у воронку, нам найголовніше, ми все ж таки говоримо завжди з тобою про одні і ті ж речі. Тобто мається на увазі, що ми говоримо про них.
Так.
І для цього нам потрібен intent. Тобто мається на увазі, ви повинні зрозуміти, який може бути у вас intent або там посил до follow-up. Там в моїх інфопривід.
Інфопривід, да.
В моїх випадках це було там, я не знаю, він їде на конфу, вони релізять новий продукт, я можу з цим допомогти, що завгодно. В них відкрилися нові позиції в аутстафі, що завгодно, а вони шукають команду. І ви під цей інфопривід один, не більш ніж один, ну то що за 30 секунд у вас не буде змоги там покрити два, а ви пишете цей відео follow-up. Але які додаткові техніки можуть вам бути у нагоді, щоб людина зрозуміла 100%, що це персоналізована штука і вона не йде на всіх?
Ну, перше, що і ми вам дамо такі приклади, ми в анотації або в коментах до цього відео, до цього подкасту ми дамо вам приклади sales ів, ну, зі Штатів, з UK, які це роблять.
Так, як це?
Перше, ну, ці всі tool и допомагають нам записувати, тобто share screen, і записувати там ваше відео. Тобто, як ви виглядаєте, мається на увазі вашу картинку. І коли ви це робите, наприклад, або на вебсайті клієнта, або на LinkedIn профайлі клієнта, і, наприклад, ось там є ваш intent, ви побачите це в прикладі.
Угу.
Наприклад, вони там шукають нових розробників, відкрили там 5 нових позицій, умовно. І ви на вебсайті знаходитесь або на LinkedIn, де у них відкриті позиції, і ви коментуєте в цьому відео, що ми можемо допомогти, в нас є три людини вже є, а дві ми вам знайдемо за такий час. Все, і це ваш інфопривід. І коли людина буде бачити прев'ю, найголовніше, що вона побачить, ви в відео знаходитесь на його LinkedIn профайлі.
Да, типу, опа, що таке, да.
Це викликає інтерес 100%, тому що ви щось коментуєте, зв'язано з його компанією. Тому це така техніка, яку зараз sales и використовують. Третє, це може бути, як, можливо, витикаючи від цього, якщо ви побачили цей інфопривід на сайті або десь, sales и дуже часто переходять або в продукт, або в рішення, або в сервіси і показують, що вони можуть зробити на базі того, там, наприклад, ту інформацію, яку вони отримали. Ми такий приклад вам теж дамо, і це можна використовувати. Це більш підходить до продукту, але все ж таки це можна буде і використовувати і під сервіси також. Ну, це такі рекомендації.
Опа.
Тобто, і коли ви шерите screen, не просто от ми зараз як з Антоном, тобто тільки ми і все, і це максимум, що буде бачити клієнт. А також і відкриваєте LinkedIn або сайт, це суперперсоналізація, це там гіперперсоналізація, тому що це точно про нього, про його компанію. Це такі техніки зараз є. Дамо приклади, як же я вже сказав.
Супер, супер. Ну, насправді це крута інфа. <laughs> Там щось відбувається ззаду, да, моєго профайлу, там можна ще дещо інше юзати. Я не буду зараз там накидувати приклади, бо вони будуть дуже кринжові. Да, але тут же фантазія може, ну, розігратися знов, щоб що? Щоб побудити, подивитися, щоб, да, бо розуміємо, що open rate і reply rate на відоси набагато що вище, ніж просто на ваш email та текст. Тому людям повинно бути цікаво, що ви там, коротше, для них заготовили.
Тобто, резюмуємо, що я можу сказати? Найголовніше – це ваш настрій.
Угу.
Друге, це повинно бути про них, а не про вас, про ваші сервіси, і тільки, наприклад, про ваш продукт.
Так.
Це друге. І третє – це якість. Тобто це повинно виглядати для того, щоб це захотілося подивитися. Все.
Ну, так, то три компоненти.
Якщо ви будете йти цими трьома нашими рекомендаціями, у вас 100% буде успіх. Я вам можу сказати, що всі відеофоллоуапи, які писали навіть я або Антон, вони не виходили з першого разу. Ви повинні зрозуміти. Але тут є в нас такий ворог, можна так сказати. І ти почав подкаст з цього. Ворог такий – це перфекціонізм. Якщо ви будете думати, що це відео потрібно бути на рівні Universal Studio Production, то ви помиляєтесь.
Так. Угу.
Будуть sales и, які будуть писати відео, звичайні відео, з нормальною якістю, з нормальним звуком, і в них будуть reply rate и. А ви будете чекати найкращого follow-up у. Його не буде, ви просто втрачаєте час. Тому 1, 2, 3 дублі, ви зрозуміли, що якість — це можна передивитися, світло нормальне, у вас є класний інфопривід, пишіть, інструменти у вас є.
Так, і тим паче, що вам, ну, там, ну, це ж не так напряжно дійсно сказати щось там за 30 секунд по контексту. Якщо там немає контексту і у вас немає адженди, і ви щось повинні видумувати з ходу, ну, дійсно буде виглядати трохи так собі, та? Але коли ти, ну, чітко розумієш, що треба сказати, що треба проговорити, ну, воно йде і нормально це все виглядає. Тому, да, ви тут трохи планочку свою да, знижуєте.
І ще знаєте, що буде такий, як це кажуть, side effect, тобто ще чого ви можете досягнути тут, ви, якщо прокачаєте цей skill відеофоллоуапів, вам потім легше буде робити ваші основні штуки, там call и, pitching, що завгодно.
Так.
Тому що це як, я не знаю, з чим порівняти, в мене це було як з cold calling. Я коли почав робити cold calling, в першому call і і в 100-му call і це два різні менеджери.
Угу.
Тобто перший call і 100-й це мені так, та, я просто пам'ятаю це. Якось так. Тому це skill, який вам треба прокачувати, це, як то кажуть, частина зараз нашої роботи, sales ів, і треба відрізнятися. І я думаю, що все більше людей це будуть робити через там півроку, там 3 місяці і так далі.
Так.
Ну, якось так.
Круто, і тим паче, що це не стоїть великих грошей. Ну, типу, це там, ну, нормальні прайси за те, щоб ви це юзали і що, залучали собі реплаї, ну, це не коштує там сотні баксів. Тому
Антон, а люди нас запитають, а треба нам купляти такий мікрофон, світло? Ні, не треба.
<laughs>
Ні, вам потрібен тільки ваш робочий ноутбук. Якщо в нього є камера, все. Це все, що вам потрібно.
Да, погнали. Погнали, да. Тому не заморачуйтесь. Давайте так, як коли це вже буде працювати на вас у такому форматі, що ви без цього взагалі вже не можете, ну, і це вже так нативно у вас в життя вросло, тоді вже заморачуйтесь з інфраструктурою. А поки що просто тренуйтеся та не стопайте це на другому, третьому фоллоуапі.
Точно. Ну, напевно, це все. Друзі, треба спробувати. Якщо будуть питання, пишіть, ми допоможемо. Ну, ми хотіли для вас сьогодні розкрити цей топік, тільки щоб вам дати новий функціонал. Я знаю, що селзи вже деякі це роблять, але не всі. Тому всі деталі, що у нас були, ми так робимо зараз, і ми приклади вам зможемо дати в анотації або в коментарях.
Супер, супер. Ну ось і все. Слухай, 27 хвилин. Мені здається, що ми нормально так дали. Якщо знов вам хочеться більше, теж напишіть коментар, взагалі, як вам по швидкості, да, по компресії такі матеріали заходять найкраще. Ось. І класичні всі пітчинги, да, про лайкайте, репостите і робить follow-up нас відосом. <laughs> Шуткую. Підписуйтесь на канал, да, у нас вже більше там 312 підписників, тому заходьте, заходьте ще. Дякую тобі, друже.
Дякуємо вам всім.
Да, і вам.
Дякую, Антон, дякую нашим підписникам. Ми рухаємося далі. Вас буде чекати в цьому році дуже-дуже багато цікавого контенту,
Так.
різноманітних гостей і так далі, тому інше. Тому слідкуйте за анонсом. Дякую всім, всім гарного тижня. Дякую.
Па-па. Давай, дякую.
Па-па.